три. Та аутсайдер безумовний чемпіон. Шагало це всім відомо. Ой-ой-ой, зараз пробиває. Основна команда, яка виступає в бізнес в Гранд-лізі. Перша фактаж. Забиває в нас джі ті ел. Ой, звичайно ж, Юнайтед. джі ті ел в попередньому матчі було. Ось так, друзі. Вони вже з ними одразу ж скористалися. Мостиська десь провалилася в обороні. Тікає. Марко. Матис. І який розіграш. Щур перехоплення. Але і гравці Юнайтед добре в обороні грають. Паук. На яких місцях? Зараз джі ті ел. Лідер. Сьогодні вже п'ять матчів з п'ятнадцять очок. Лемберг Авто. Е, футзалістів. Команда Юнайтед. І е, функціонерам команди Мостиська три. Кузня кадрів, яка постійно розвивається. Ви знаєте, е, хотілося б також таку е, обговорити тему. Щур пробиває на місці дитячого футзалу. Та? Не обов'язково, що там гравці в тій же ж Мостиській, вони паук на місці. Рай, втрата, Щур. Щур може пробити, Щур відпасовує зараз на Матиса, Матис, Щур. Ну, Гриб! один один. Ну, ось те, що назрівало, це і є. Гриб у нас відзначається. І зрівнюють рахунок у нас Щур. Гриб. Зараз вже так бачимо, затиснули гравців Юнайтед там. І який м'яч зараз забиває Мостиська під перекладину. Сильно зараз. Вболівальники дуже активно глорять за команду з Мостиської. Є по зрозуміло. Передбачу. Щур пробиває зараз і також без порушення. І Мостиська може забивати. Ні, Марко не забиває.
Другий тайм у нас е, намагається щось створювати, щось робити. Складно їм наразі. Гриб! три один. Такий дриблінг від Гриба і просто він не залишає шансів супернику. три один для Мостиської. Ну, тільки почався другий. У нас ще один бути. Матис! Простріл! Щур! Ну, от. Ну, ви все зрозуміли, ви все бачите. Ще один гол Мостиської. Засмучені. Ой, я думаю, ви чуєте ці емоції. Це вже вийшли. От щойно, він просто розриває. двадцять третій Нечипоренко Богдан, чотирнадцятий. Майдеров Всеволод, двадцять другий. Патлак Зиновий, одинадцятий. Патлак Степан, дев'ятий. Гадуп'як Назар. Суперника Марко. Не залишають ніяких шансів Юнайтед. Матис. Хороше зараз переведення. Може бути і удар. І Мостиський. Дуже солідно. Красень, ну просто так можу сказати. Ну от зараз, знаєте, епізод, так. Коцянович тут без фолу. Юнайтед. Щось може зараз придумають. Простріл. Паук. Паук до рук. Гриб. Матис. Який пас? Що зробить Матис? Пробиває Матис! п'ять один. п'ять один для Мостиської. Ну так, щоб було не соромно в очі дивитися. Загалом. Бо дійсно багато дуже провалів. Хочеться. Матис. Гриб! Ще один гол. Ну ви знаєте, після такого нокдауну Юнайтед дуже-дуже непросто буде далі. Назад. Марко. Марко простріл! Правильно робив, просто не влучив ворота. Біжить в атаку.
Пробиває зараз будь команд, ще багато матчів, можливо, там е- десь переосмислити, хоча б якось надолужити. Але це важливо завершувати навіть такі поєдинки, хоча б на мінімальній такій. І Гриб. Ні, не забиває зараз. Дня тут, в Боско Арені. В основній лізі Гранд з рахунком шість чотири. У е, ес ем ел лізі у нас два поєдинки. Немає гри. Зовсім немає. Удар паук тут. Ще один добивання. Ні. Любіть футзал. До нових зустрічей.